ДАНИЇЛ, друг Бога. На початку молитов твоїх вийшло слово, і я прийшов об'явити його тобі, бо ти улюблений. Даниїла дев'ять двадцять три. Даниїл залишив свій будинок зовсім молодим, до того ж не з власної волі, а з примусу ворожих солдатів. Як представник ізраїльської еліти, він був приведений до двору царя Навуходоносора, щоб вивчати вавилонські науки, а потім служити в чужій країні. Втративши сім'ю, опинившись у незнайомій країні серед абсолютно чужих людей, Даниїл міг би забути про релігію, яку сповідували його батьки, забути все, чого був навчений, і жити, як доведеться. Хіба не Бог дозволив, щоб він став рабом ворогів-завойовників? Багато хто зі співвітчизників Даниїла так і вважали. Незважаючи на свою молодість, Даниїл твердо вирішив бути вірним Богові у всьому, що від нього залежало, навіть у питанні харчування. Вірність Богові, самовіддане служіння та старанність у навчанні дали результати. Він обійняв високу посаду при дворі. Даниїл був радником Навуходоносора, а після його смерті служив наступним царям. Вавилонському імперію змінила Мідоперсія, а Даниїл навіть у похилому віці був одним з перших осіб у царстві. При царському дворі завжди існувало сильне суперництво, тільки найкращі мали шанси потрапити на службу. Навіть у такій атмосфері Данило довів, що він кращий, і попри всі старання його заздрісники не могли знайти з ним ніякої провини, жодного недоліку. Він був вірний цареві в усьому і не допускав недбалості, та й порочності в ньому не було. Даниїла шість чотири. Коли Даниїл служив мідоперському цареві Дарію, він отримав видіння від Бога і хотів зрозуміти його значення. Він почав молитися про тлумачення видіння та про те, щоб Бог допоміг його народові. Даниїл просив смиренно, як грішник, не лише за себе, а й за своїх співвітчизників. Під час молитви йому з'явився ангел Гавриїл і сказав: «На початку молитов твоїх вийшло слово, і я прийшов об'явити його тобі, бо ти улюблений». Яка честь була надана Даниїлові! Бог не лише відповів на його молитву, пославши свого вісника, але й назвав Даниїла улюбленим своїм. Ти теж можеш стати обраним Богом, якщо будеш у всьому вірний йому, присвятиш себе на служіння і схилишся в покорі перед ним. Приклади Даниїла та інших героїв віри постійно надихають нас у духовному житті. Ти теж можеш стати таким, як Даниїл, якщо дозволиш Святому Духові перетворити твоє життя і зробити тебе схожим на Ісуса.